Зупинити оце сповзання до аморальності. В природі немає, щоб птахи одної статі єдналися. Риби в морі, якби всі поступали через таку ідеологію, як деякі люди сьогодні пропонують, ми би мерли з голоду. Нічого би не плодилося, не розмножувалося. Є так Богом встановлений закон. Тому ці речі є недоторкані. Сім'я – це є святеє святих. Так? Без сім'ї не було б Верховної Ради. Любого спитати, тебе хто народив? Іван і Петро? Чи Маша і Даша? Хто тебе народив? Ну, де здоровий глузд? Тобто сім'я, згідно Конституції, в нас написано, це є союз між чоловіком і жінкою. І цього ми не допустимо, щоб та нечисть, яка набралася сьогодні в деяких країнах, зруйнування сім'ї приведе до руйнування держави. Тоді в нас не буде тої святині, де перший раз чути слово мама, де перший раз звучить слово тату, де звучить слово бабуся, дідусь, де онуки. Я вірю, Бог буде благословляти тих, хто шанує Бога, хто благословляє сім'ю, хто любить батьківщину.